У Криму знову паніка. Севастополь атакували дрони, окупанти закрили мости і вмикали сирену. Що відбувається на півострові? Про все по порядку далі у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Неспокійна ніч у Криму. Окупований півострів знову атакували морські дрони. Про це повідомив так званий губернатор Севастополя Михайло Развозжаєв. У ніч на п'ятницю він опублікував допис, в якому підтвердив вибухи у Криму. Далі цитую. Гучні звуки в районі Північного молу. Це розрахунки проти підводного диверсійного забезпечення Чорноморського флоту. За попередньою інформацією, відбивають атаку двох безекіпажних морських катерів. Кінець цитати. Вже на ранок у Міноборони РФ повідомили про нову атаку. За їх даними, цього разу надводний безпілотник був один. І знищити його вдалося лише за допомогою гелікоптера Ка-29. Він буцімто помітив дрон під час патрулювання Чорного моря у північно-західній його частині. Водночас жителі півострова в соцмережах скаржились, що вибухи не давали їм спати. Прихильники РФ у Криму писали про жорстку ніч. Одні заявляли, що їх атакують українці, а інші спробували приплисти сюди ще й британців. Також мешканці півострова скаржились, що їх вкотре ніхто не попередив. Мовляв, у Севастополі не вмикали жодних сигналів оповіщення про якусь загрозу. Натомість днем раніше сирену в Криму таки вмикали. Ба більше, окупанти не просто оголосили повітряну тривогу по всьому півострову, а закривали мости. Рух зупинили, зокрема, на Кримському мосту та Чонгарському. А в районі Інкерману окупанти запустили аерозольне маскування. Тим часом українська розвідка повідомила деталі нещодавної висадки в Криму і показала унікальні кадри боїв із росіянами. ГУР уточнили, що операцію на півострові провели розвідники підрозділу спеціального призначення «Артан». Вони висадились на західному узбережжі півострова, а також на Тендрівській та Кінбурнській косах. На оприлюдненому відео видно, що спецпризначенці рухались на катерах та гідроциклах. У Буданова стверджують, що розвідники вступали в бій з російськими загарбниками, завдавши ворогу значних втрат. Уже після, на шляху додому, після виконання бойового завдання, воїни Артану також провели бій на морі. Противник спробував переслідувати спецпризначенців на надводних швидкісних патрульних катерах з підтримкою авіації. Ось як операцію прокоментував командир Артану Віктор Торкотюк. Цитую далі. Це не перша і не остання операція на Кримському півострові. Про більшість з них стане відомо лише згодом. Це система спланована та скоординована робота усіх задіяних підрозділів. Наслідки нашої роботи ворог відчуватиме ще довго. Своїми діями ми постійно нагадуємо російським загарбникам про неминучість звільнення усіх окупованих територій. Кінець цитати.
Як би росіяни не применшували здобутки українських військових, схоже, вони дійсно бояться втратити окупований Крим. А тому всерйоз готуються до оборони. Партизани у Криму змогли проникнути до укріплень загарбників і показали, як вони виглядають зсередини. Агенти військового руху українців і кримських татар АТЕШ зафільмували оборонні траншеї окупантів у Феодосії. Вони зазначили, далі цитата, «Наші агенти успішно проникли на фортифікаційні споруди рашистів, розташовані в безпосередній близькості від селища Приморський поблизу Феодосії. Окупанти активно проводять роботи з риття окопів і розміщення так званих зубів дракона». Кінець цитати. Також партизани додали, що зафіксували секретні позиції і вогневі точки. Їх росіяни можуть використовувати під час українських операцій зі звільнення Криму. Друзі, як вважаєте, чи допоможуть окупантам ці оборонні укріплення втримати Крим? Пишіть свої думки в коментарях. Також не забудьте ставити вподобайку під випуском. Побачимось.